Доброго дня.
Доброго дня.
А це Лазерхаус?
Так.
А ви працюєте?
Так.
А мені потрібен сонцезахист.
З тоном чи без тона?
З тоном.
Ходімо. А, є Холіленд. Ось такий.
М, а є ще щось у вас?
А, є. Ходімо. А, із Clinical.
А ще щось у вас є?
Є. Ходімо.
А ви точно працюєте?
Точно, точно. А, о, ідеальний вибір.
Що це за марка?
Жан Маріні.
Це з тоном?
З тоном.
Беру.
Чудово.